Вітаю вас, мої шановні. Я ще в Миколаєві. Сьогодні субота. На дворі дощ. Пасмурний такий похмурий день. Поки мама спить, я швиденько зроблю розклад. Ще раз вам дякую за вашу увагу. Ви в мене просто неймовірні. Так приємно читати ваші слова. Дякую вам. Так, і лідер Китаю містер Сі їде до містера Байдена. Це буде 15 листопада. 15 листопада, і він же ж не просто так туди їде. Так? Ну, давайте подивимося, чому туди їде Байден. І саме головне, як це вплине на події в Україні, чого особисто нам всім чекати від цієї поїздки. Чого всім нам чекати від цієї поїздки? Ну, таки так. Про що тут мова? Дві такі непримириві, величезні і впливові держави, амбіції яких зашкалюють, вирішили, ну тут так, знаєте, як скрізь зуби потиснути руки один одному, бо вже ж куди вже далі. От оці карти яскраво демонструють, що ці двоє розуміють, що у світі пішло все не в ту сторону, це вже занадто, перебор тут уже. Війна набирає обертів, лицар мечів – це і є війна, так? Летить по планеті як скажений, і тут уже треба негайно робити оцю вісімку мечів, стагнацію. Отак. Тобто є таке розуміння, чого він туди ось їде, чого ті люди зустрічаються. Тому що вже не остається вибору, тільки вже досить сидіти ото по своїм країнам, там надувати щоки, роздмухувати якісь неприємні моменти. Тут люди збираються для того, щоб врешті-решт вирішити питання війни, зупинити по цій карті стагнація, зупинити, щоб воно далі не набирало обертів. Це не тільки тут мова буде в них йти про Україну, а про інші країни теж. Ну і про свої якісь ранішні домовленості. Ну, зараз. Про що будуть іще ті в них розмови? Ну, тут все пов'язано з активацією бойових дій у світі. Розмови будуть от не тільки от про щось їхнє там таке особисте, це про напругу в світі дійсно і про якісь минулі домовленості. От дивіться, як тут от закохані – це вибір. Вибір. Треба робити вибір, зупинити війну. Так? По карті вісімка жезлів, як можна скоріше, бо це карта швидкості.
То досить тут просто занепокоєнь. Треба активно діяти. Оце карти дуже активної діяльності. Оце ж вони про це і балакають. Трійка жезлів – це як кульмінація їхніх розмов, це як досягнення певної стабільності, успіху і подальшої співпраці. Стосунки між цими країнами дійсно були не найкращі, і по трійки жезлів йде намір скинути оцю напругу між ними, будувати нове майбутнє. Це прогрес і благополучне рішення якихось минулих гострих питань, що в них було. Так, ну розумієте, от те, що я бачу, про що вони будуть розмовляти, мене це дуже тішить. Тут якось, знаєте, вони тиснуть, коли люди встромили мечі в ножни, вже тут якось вони один одному не говорять якихось неприємних речей. Вони тут дійсно розмовляють про зупинку війни, не тільки в Україні, розумієте? І причому тут іде момент, треба робити швидко, швидко, оце вже бла-бла-бла, оці розмови, це вже закінчилось. Тут треба діяти. Всі карти оці дуже активні. Мене дуже радує, що перша карта випала закохані, це є вибір. Тобто люди зустрічаються для чого? Давай робити вибір. Бистро, швидко, негайно. І причому, знаєте, аби тут була башта, або десятка мечів, то так, знаєте, через якесь кровопролиття, через якусь жертву. А тут більше по трійки жезлів це домовленість. Тобто вони, оці двоє зустрінуться, Сі і Байден, і вони все ж таки домовляться. Вони досягнуть якогось певного загального знаменника. Їм буде, тобто вони роз'їдуться задоволені, розумієте? А це дуже важливо. Ну тоді подивимося для України, що ця поїздка дасть. Саме для України. Ой, божечки. Дивіться, дивіться, із всього розкладу 9 карт. Перший аркан – вибір, закохані, і останній аркан – мир. Тобто, уже зразу можу сказати, вони зустрілися, щоб обрати мир. Я обираю мир. Обрати, зробити вибір – мир. Не башта, навіть не смерть, так? Мир. А смерть, ми знаємо, це теж, да, трансформація і закінчення. Що для України? <clears throat> Сімка мечів, сімка пентаклів, я цю карту називаю хатіко, очікування. Занадто довго Україна потерпає від несправедливості, мова йде. Сімка пентаклів – це про те, що от результат цієї війни, він уже відомий всім, а війна затягується. Це затягування, очікування, приходіть завтра карта називається. Да? І тут уже виникає така розмова така, що вже це, ну, неможливо, щоб стільки вкладених ресурсів не давали плодів. Врешті-решт потрібен результат, потрібні плоди. Треба результат.
Терпляча Україна, обливаючись кров'ю, виборює свій успіх, то вже, певно, настає час добрих новин. Король кубків – це мудрі рішення, це підтримка, це обставини зараз дуже сприятливі для задуманого миру. Після цієї зустрічі оцих двох людей ми отримуємо неймовірно приємні новини, от особисто для України, які нас будуть наближати до перемоги. От в Таро мир – це останній завершаючий аркан, і він же ж і каже, що ну, як закінчення, це як паз склався, задача співпала з відповіддю. Про що мова? Я так розумію, що після цієї поїздки буде така дуже гучна заява на весь світ, знову ж таки по карті миру, так? Заява на весь світ, яка багато чого вирішить, і це стане здоровенним кроком до перемоги. Подивіться, от які лагідні карти. Навіть оці от дві мечові карти, вони в такій позиції, коли, як карти кажуть, треба це полишити, треба. Єдина карта, яка вказує війну, і поруч карти, які кажуть, треба цю війну зв'язати. Ось, ви розумієте? А далі йдуть карти домовленості, перемовин. І врешті-решт це не просто от ми там побазікали і на тому зупинилися. Ні, це будуть активні дії. Трійка жезлів, рицарь жезлів і восьмерка жезлів – це самі активні карти, які вказують безпосередньо на дії, а не просто поговорити. І в підсумку для України ми маємо просто такі чудові новини. 15 число у нас не за горами, ну, поки вони там почухаються, я думаю, числа 17, 16, 17, 18, ну, можливо, трішки пізніше, ми щось добре почуємо і будемо розуміти, що останній аркан мир нарешті стане реальністю, миром в Україні. Дякую вам дуже за увагу, за ваше терпіння, за ваші перегляди. Тримайтеся, всього вам найкращого.